Видобуток солі відбуватиметься на цьому місці. Його геологічні дослідження тривали впродовж року. Зараз для під'їзду до котловану роблять дорогу. Дорогу до родовища екскаватором розчищає водій Сергій Залізнюк.
Підготовляємо землю, щоб можна завозити гравій, для того, щоб посилити дорогу, щоб краще держалася. Ну, ґрунт складний, тяжелий, ну, ми справляємося.
Наразі розчистили близько кілометра дороги, каже представник субпідрядника будівельної компанії Олег Журавський.
Знімаємо, першим етапом було зняття плодородного шару ґрунту, потім був розроблений, розроблена траншея для того, щоб засипалась, засипався гравій. І ми робимо дорогу для того, щоб могла заходити велика важка техніка для будівництва об'єкта. На даний момент зроблено порядка вісімсот метрів дороги. Плануємо закінчити протягом однієї-двох неділь і здати в експлуатацію.
Після підведення дороги до родовища сюди привезуть обладнання для буріння свердловини, розповів директор компанії з видобутку солі Сергій Кондратьєв.
Підключаються прохідні комбайни, робиться так називаємо устя котлована. Ось, і далі е, прохідним комбайном ми починаємо йти. У нас будуть шахти е, похилі, е, похилі стовбури. Тобто це два похилих стовбури під кутом, вони йдуть е, завдяки характеристикам виходу солі на поверхню. У нас є можливість не е, вертикальний ствол робити, а от похилий. Ось і це дає змогу скоріше приступити, скоріше сісти на сіль, тобто, ну, дійти до продукту.
Запаси солі у Буштинській громаді виявили у дві тисячі сімнадцятому році, розповів голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита. За його словами, під час геологічних досліджень виявили соляний пласт, який починається з тридцяти п'яти до п'ятисот метрів.
Саме таке підприємство перевірене, є добросовісний. Є в об'ємі десь близько п'ятсот п'ятдесят мільйонів тонн. Це підприємство, яке сьогодні там почало розробку, в сімнадцятому році отримало відповідну ліцензію на розробку даного родовища, і сьогодні проводяться активні роботи, які е, мають закінчитися і розпочатись уже фактично видобуток солі десь на початку наступного році. Тобто для України сьогодні потрібно для технічних і інших, іншого використання близько чотириста п'ятдесят тисяч тонн на рік. Вони почнуть видобувати сто п'ятдесят тисяч і потім збільшать до кінця року вже буде чотириста п'ятдесят тисяч.
За словами Віктора Микити, технічну сіль почнуть добувати у січні. Наприкінці ж дві тисячі двадцять третього року розпочнеться виробництво харчової солі. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.